Ох, і гарно. Яка чистота. Трошки сніжку нам кинуло. Обіцяють, протримається пару днів. Ще завтра так буде. А потім знову щось. Щось не так, якісь аномалії у природі. Знову тепло. Знову і знову щось воно не то. Щоб не були потім морози весною. Краще нехай будуть взимку. Що ж воно тоді все буде сходить і буде морозить? Це не так і добре вже. Шубка тепла. Ой. От така у нас зима. Ой, весела в нас зима. Веселішої нема. Ох, і блищить наше світило. Так блищить. Ой, холодно так.
Хе. Ну,
Що воно? Та давай закусуй та підемо спать.
тихо.
Уже дід повечеряв, осталося тільки закусити.
Да, доброго вечора всім.
Да, всім смачного.
Ага.
Уже тільки як повечеряв, тоді згадав, що, що камера не включена. <laughs> Ну нічого. Чаю поп'єм та й буде нам смачно, да, дід?
Да, а ти будеш пити?
Я вже пила ще в п'ять часов,
Ну, то пий.
а, а вже шість. Та стільки ж можна пити.
Ага.
Хоч щоб я лопнула чи що?
Ну да.
Я багато не п'ю.
Ще ночі спать не будеш, будеш бігати мені тут тарабанить.
Да, да, дід, да. Да, дід, ти точно вгадав.
М.
Ох, а натопили ж так, що мені вже.
Не дуже.
Ох, а мені так жарко, що я не можу дихати, нема чим.
Та то та те- температура, наверное.
Да, я ось у вікно як відкрию, та хоч подихаю. А то щас умл... умл... зомлію.
На двір лучше вийде.
Та ну я виходила там, там щось якісь звуки такі непонятні, лучше не хочу я. Тоді думаю, що воно таке. Заховалась назад, не буду виходити.
Каже, до церкви зводять. Як це можуть серед ночі до церкви зводити?
Не знаю, може хтось стоїть, грається там, чи що ти хочеш сказати.
Ага.
Стукає в оті болванчики чи що.
А може бути, якась пацанва.
А, ти так довго, так довго стукали там.
Хто ж це хоче гратися? Зараз ніхто не ходить в такий час темний і в таку погоду, всі по домам сидять в інтернеті.
А, то ти <coughs> не бачиш.
Не, нікого не бачу, бо всі інтернет мають і сидять там у нього. Не нипають попід дворами. Цього. О, сьогодні, думаю, новини не буду читати, так? Так воно якось прийшло там, де й не гадаєш. Думаю, прочитаю, що ж тут про Антарктиду пишеться.
Ага.
О, думаю, там прохладно, хорошо. Да. Оказується, що воно ж материки вже оголяються з-під льоду. Льоди тануть. Оця, що така в нас зима, чого вона така оце?
Ну, а ти ж тільки знала.
Ні, ну чого така зима? От бач, воно все не таке, як повинно бути. І воно розтає.
<coughs>
І вода додається, це вже погано, бо деякі материки можуть позатоплюватися. Але ж все ще поганіше, що на Антарктиді мається більше ста вулканів, які позамерзали. І навіть під отим висотою криги снігу вони там як законсервіровані отакі стоять.
Ну, та що, да.
Правильно? Вони навіть е, з-під землі виходять оці пари гарячі, під льодом даже.
Да.
Ну лід їх тримає, не випускає оце все.
Ага, ну, ну.
Ну, може, якась сотня років пройде, і оце все воно, оця шапка льодяна вся зірветься. Коротше, до хорошого воно не йде. Ти розумієш це чи ні? І тут хорошого нема нічого. Що?
Так, воно це і нужне.
Та як це мені не нужне?
Тебе вже не буде як.
Та яка разниця, я не буду, то земля наша должна бути, а їй теж прийде кінець, я бачу, не треба, щоб вона.
Ні, буде.
Та хай буде. Тільки ж.
Друга цивілізація буде.
Да, тут, бо- тут тільки ж ото, але ж мільйон років пройде, звісно, то буде, звісно, що буде. Але ж тут немає хорошого нічого, і там думала в Антарктиді щось хороше, воно, оказується, там хорошого нема нічого.
Це да.
Як не одна біда, то друга біда. Що за напасть? Та тоді й думаєш, до чого все воно веде? До одного тільки.
Менше думай, лучше спатиму.
Та йди дід тут сюди, вача дід буде мені розказувати, що мені думати, що мені не думати. Ага.
Вже все.
Тобі якби тільки пожрать смачно.
Оце да, я живу сьогоднішнім днем.
Мгм.
Пожрать, поспать.
І, <laughs> да.
І, <laughs> да, і все, і щоб тепло було.
Да, щоб не замерзнуть. Ох, і дід. Тут уже Антарктида буде сниться.
А що ж мені осталось вже, а я буду вже думати щось.
Така то вона Антарктида. Я думала, там, там земля під нею, якийсь материк відкриється, а там вулкани сплошні замерзли. Бач, вони замерзли, і так воно і держиться, тримається все на цьому.
Все воно до, до одного, все в кучі, в кучі наладилося, а тепер хоче розладитися, ти бачиш?
Та все не скоро.
Як отой самовар, як прорветься і буде, як пихне, пихне. Йохарний бабай.
Ну, воно поміняється трошки містами.
Да, ну воно поміняється, то воно оце все, що на землі, то воно всю гадость змиє з землі. Змиє все. І потім почне відроджуватися.
Ну, це ще не факт.
Не факт. Ну точно.
Воно, лю- як ти кажеш, тає, воно тає, а де вода дівається?
Підходить все більше і більше.
Куди підходить?
Уже
У нас, а чого в нас нема води тут?
то в нас немає, а подивися там, де е, біля уровень, да, морів.
М, Уровень, уровень океана падає. Де дівається вода? У землю входить. Десь.
Та стільки ж тієї землі, що в неї стільки води зійде.
Ну, а де ж вода дівається? Нема, уровень океана падає, ну диви.
Як війде, так і вийде. Падає. Де це він так падає? Де це вона? Википає там усередині чи що?
Да. Ти ж сама сказала, вулкани випаруються.
Ага. Ось ж, да. Вулкани які.
Буде пи- той тепличний період.
О, хто саме хуже?
І опять динозаври прийдуть до тебе.
Не надо мені динозаврів. <laughs> Не надо.
А, а що ж ті надо?
Не хочу я динозаврів.
Та. А має ти динозавром станеш.
Не стану я вже ніким.
Що так думаєш, людина ж перерождається, будеш кицькою будь, чи котом, чи
Не людина перерождається, дід, ти хоч правильно виражайся. Людина не перерождається. Ось я ось ходю, мені, от підожди, я замітила в себе такі, такі ощущення в себе замітила, що мені вже важко ходити з оцим, оцим своїм тілом, носить його.
душа вселяється. Ну, ну і що?
Воно якесь робиться вже хтось знає яке.
Ну це ж вже.
Да. Мені воно е, стає важке. Мені, х- мені, наприклад, я так фантазірую, мені наче хочеться від нього освободитися вже і будь вільною.
То подожди ще трошки.
То вільною будь, полетіть і будь вільною.
<laughs> Куди полетіть?
Та яка разниця, є місто. А тягать оце за собою. А оте піде в землю, да, оте воно нікому не нужно, воно піде в землю.
Це ти викохала, звісно.
А, а я не хочу його тягати уже за собою, оце все.
То йди тягай їх ти ж.
Це ж його треба тягати, і весь час воно ж щось із, да, щось із ним робиться.
Та ще й дряхле таке, да?
Уже воно мені геть не нравиться, воно мені геть не нравиться.
Там болить, там той. Так.
І так уже хочеться від нього ізбавитися, щоб легкість ощутити цю легкість.
О.
О. Ну, недаром люди ото й балакають, ото звідки вони?
Ой, а на дворі темно.
Вони по собі все ото розказують, свої ощущення, все. Воно ж усе недаром ото що.
Ну, людина старіє і хереє.
Ну, то то тільки тіло її.
Що ж ти ще хочеш?
А ти сам подумай, який ти.
О. А в голові у мене не добавилося і в душі шістнадцять.
Причому тут голова, тут ти в тілі, у тілі ти. Ото ж кажуть, душа, всяк називають, а ти сам у твоєму тілі.
Та, та це я знаю, нафіг ти мені це розказуєш.
Тобі дали тіло, тягай його. То я тобі кажу, що вже його важко носити, я вже не хочу.
Все, а кому воно нужно, не носи.
Ось хочу освободитися.
Так, я чайку напився, іду віддихати.
Да.
А ти хоч мели собі, що хочеш.
Дід, я тобі, я тобі, я тобі перед сном нарозказую, щоб тобі приснилися динозаврики отого.
Душу, душу в тілі чи тіло в душі. Хай тобі лучше сняться. Я їх не боюся.
Ото, бо ти так спиш і так, ти не, не попрощався.
То я ще вже й да, йду. Ну все, до побачення, спокійної ночі.
Ну то й кажи всім. Хорошого вечора, смачної вечері.
Да. Хто не повечеряв, люди вже повечеряли давним-давно.
Та да. Якраз шість часов вечеряють усі. Хто це раніше?
Да.
Раніше то не буде вже вечеря.
Та мені вже наче вісім там на дворі.
Ох, та на дворі да. <laughs> А в хаті взагалі треба тікати.
Коли темно, геть і зірки не видно.
Тікать, бо мені жарко отсюда.
О, так що,
Є зірки, місяць є, все є, да.
да, ну щас піду подивлюсь.
Все ніхто не вкрав. То знаєш, на ху- хуторі бл- біля Диканьки там ото як місяць і зірки крали.
Отсюда не видно. То то ж, то, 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 то.
Так, ну все.
Тобі на мітлі летать, хуторі Диканьки.
Так, да, дід, давай. Давай. Бо цим дідом нічого.
Давай, все, щасливо пішов я на перекур.
Да. Давай, дід пішов.